Зараз буду тестувати злого Дніпра з об'ємом двигуна 700 кубиків. Дев'ята пара. І взагалі це солянка. Зла, зла солянка.
Та там нейтралка.
А де в тебе лампочка нейтралки?
Немає. У мене все на.
Ага.
І що?
Ти мені скажи, будь ласка, я хотів запитати, але не буду. Ти мені скажи, будь ласка, чому в тебе нема гальмів ножних? А я знаю чому. Я знаю чому. В нього нема тут лапки. Лапки нема. Я сів, піздую собі, блін. А от гальмів нема. Чому нема гальмів? Покажи, Юра.
Потому що на цинковці лапка. Лапка на цинковці.